Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні буду пекти найвідомішу випічку сінабон. Булочки у вигляді невеликих рулетів, приправлених корицею та сирною начинкою. Дуже цікавий десерт, гарний, запашний. Зараз будемо разом з вами випікати. Беремо 7 грам сухих дріжджів, додаємо з відміряного цукру 80 грам 1 чайну ложку і все змішуємо. І беремо молоко, тут 250 грам. Ми беремо 5 столових ложок, щоб нам активувати сухі дріжджі, завести. Молоко кімнатної температури, не тепле. Ось так додаю. І тепер гарно розмішаю, щоб дрожжі скоріше активувалися. І відставлю на 10 хвилин. Далі беремо 2 яйця, додаємо решту цукру, 80 грам було, і починаємо збивати. Я не буду брати міксера, буду збивати вінчиком, поки не почнуть біліти яйця. Ось так збиваю. Вже дивіться, вони майже збиті, готові. На це у мене пішло 5-7 хвилин. Далі додаю вершкове масло 70 грам, розтоплене і охолоджене. Все змішую до однорідної маси. Сюди ж буду додавати наші уже дрожжі, які вже активувалися. Дивіться, які вони вже, на їх шапочка така є. Виливаємо. І так само будемо змішувати, щоб була однорідна маса. Ось так. І будемо додавати сюди решту молока. У нас було 250 мл виміряно. І все теж розмішуємо. Коли вже все до однорідності змішали, сюди будемо пересівати борошно. Борошна у мене 600 грам. Я буду додавати в декілька етапів, щоб легше замішувалося тісто. Висипаю і буду пересівати і змішувати. Отак, частину пересіяла, і поки зручно, то вінчиком змішую. Як уже буде важко вінчиком змішувати, тоді вже буду або ж лопаткою, або рукою. Побачимо, яка консистенція буде тіста. Перемішала і знову додаю частинку.
І сюди ж буду додавати в борошно пів чайної ложки солі. Змішую з борошном і буду далі пересівати. Ну, ще за цим заходом перемішаю вінчиком, але вже ним тяжко мішати. Буду міняти на силіконову лопатку. Зараз до однорідності вже змішаю. Чим більше борошна, тим важче мішати вінчиком. Так що зараз перемішаю, щоб не було сухого борошна, і буду вже його, відкладу його. І ще поділю ще на дві частинки решту борошна. Зараз пересію і змішаю. Якщо вам цікаво за мною випікати, готувати, якщо ви любите дивитися моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть у коментарях, що вас цікавить, які ви рецепти хочете побачити. Я на всі коментарі зразу даю відповідь. Ось і вже борошно все пересіяла і зараз уже замішую тісто. Уже буду вимішувати рукою, так буде набагато швидше, тому що воно таке трошки густувате буде тісто. Дивіться, ось якої консистенції воно коли змішалося. І зараз я поверхню трошки змастила олією, щоб легше було вимішувати. І буду вимішувати на поверхні. На вимішування у мене йде 5-7 хвилин, і воно вже дуже гарно робиться, гарне, еластичне. Дивіться, яке не береться до рук. Дуже гарне, красиве тістечко. Ось таке я роблю кульку і буду ставити в салатник. Салатник змащую олією трошки і буду нашу кульку класти в салатник, накривати харчовою плівкою і ставити в тепле місце на 1 годину. Ставлю в мікрохвильовку і ставлю чашку з кип'ятком рядом. Ось дивіться, прийшла одна годинка. Яке тісто, як гарно підійшло. Подивіться, як воно збільшилося. Тепер я буду підмащу трошки коврик свій силиконовий олією і буду викладати сюди тісто. Воно дуже гарне. Дивіться, скільки там бульбашок всередині, воно прям таке повітряне. І зараз я буду з його розкатувати качалкою великий прямокутник.
Нам потрібно розкачати так, щоб товщина прямокутника була 3-4 мм. Щоб качалка не зачіпляла тісто, я трошки тісто підмащую олією і качалку трошки змащу олією, і можна буде вже розкатувати нашу фігуру таку. В різні сторони рівномірно розкачую, не спіша, тому що нам треба буде вирізати однакові полосочки. А полосочки однакові для рулетиків дуже гарно вирізати, коли у нас буде прямокутник. От так я в різні сторони розкатала і тепер буду робити начинку. Для цього я спочатку змащую наше тісто маслом. Масло тут 60 грам, я його в мікрохвильовці розтопила. І тепер буду промащувати повністю наше тісто. 60 грам якраз хватить, щоб повністю промастити все тісто. На це масло я буду зараз насипати ще начинку. Начинку я буду робити з цукру та кориці. Цукру я беру 130 грам, а кориці беру пачку, в пачці 20 грам. Ось так, якраз масла хватило, гарно-гарно все промазати. Тепер змішую цукор із корицею. Ось так. І буду повністю розсипати на наш прямокутник. Так як він намазаний маслом, то воно гарно буде прилипати. Ось так я повністю буду. Можна край десь сантиметрів 5 не досипати, якщо ви хочете ці рулетики защіпувати, закручувати. Але я повністю досипаю і потім покажу вам, я просто кінчик підгинаю під низ. Мені так більше подобається. Тепер я відрізаю такі полосочки шириною десь сантиметрів 5. Не дуже зручно різати, бо трошки закоротка лінійка. Зараз я візьму лінійку довшу, тому що хочеться, щоб всі рулетики були однакові, а з цією лінійкою незручно. Ось яка у мене є метрова лінійка. Можете просто приблизно розрізати, ну хочеться, щоб було дуже гарно і рівно. Ось такі полоски відрізаю. Кожна полоска це буде один сінабон.
Його треба скручувати рівномірно, але я хочу зробити один сінабон ще великий, тобто не маленьку булочку, а великий, який в мене стане в 18-сантиметрову форму. Зараз я вам покажу. Ось так я скручую. І якби була булочка, то це було б вже готово. А я хочу великий сінабон зробити, то я накладаю і далі продовжую скручувати. Старайтеся не натягувати тісто, тому що воно дуже еластичне, розтягується і буде тоді нерівномірно скручена булочка. Нам потрібно, щоб була не тільки смачна, а й дуже гарна. Ось так поправляю і далі скручую. Ось такий сінабон ще в мене є. Я кладу його в форму, накриваю і відставляю, щоб він підійшов. Дивіться, який величезний. Накриваю і відставляю. А з цих зроблю звичайні невеликі сінабони. Ось так скручую і буду їх окрему посуду виставляти. Зараз я подивлюся ще, які формочки в мене є, щоб їх пристосувати. Сінабони будуть у мене підходити. Ось дивіться, я низ кладу під спід, ось так. І він підійде і не розкрутиться. Ось так кладу і низ знову. Ось так під спід. Можна не досипати кориці з цукром і просто защіпати. Теж буде гарна булочка. У формі вони повинні стояти 30 хвилин, щоб вони підійшли. Я коли ставлю їх у форму, то включаю вже духовку на 180 градусів, щоб вона нагрівалася. Ви дивіться, які формочки у вас є, і розраховуйте так, що вони будуть при випіканні збільшуватися, бо це дрожжеве тісто. Я візьму свою продовгувасту формочку і підстелила пергамент, і сюди в мене стане 3 булочки. Ось так. А решту у мене є старенька силіконова, я вже не буду вам її показувати. Також воно у мене буде допікатися вже в силіконовій формі. Ось так. І на 30 хвилин.
Пройшло 30 хвилин, дивіться, як гарно вони підійшли. І я ставлю в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. А поки вони печуться, я буду робити сирну намазку, так як їх намазувати потрібно теплими. Для цього я беру 180 грам крем-сиру, додаю пудри цукрової 50 грам та 50 грам молока. І це все буду збивати. Я міксера не беру, я просто вінчиком довожу до однорідності. В залежності від того, якої жирності буде крем-сир, регулюйте, скільки ви молока туди вільєте. Воно повинно бути як сметана, густенька, ось така. Ось намазка в нас готова. Поки ми все робили, наші сінабони вже спеклися. Подивіться, яка краса. А як вони пахнуть! Кориця – це взагалі смакота. Тепер, поки вони теплі, я беру, намащую крем-сиром з цукровою пудрою і з молоком. Як хто хоче. Взагалі сінабони прямо заливають цим кремом, але це хто як любить. Воно дуже смачно, коли вони просочуються цим кремом, і кожен шар, можна булочку цю розмотати, наскільки цікаво вона випеклася, і кожен шар окремо можна розмотати. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Це така смакота, ви дивіться, що красиво, що смачно. Обов'язково ви повинні це випекти. Ці я заливаю, і коли остигне, я покажу, як можна її розмотати шарами, булочку. Ось дивіться. Дивіться, яка це смакота. Гляньте, кожен шар розмотується. Обов'язково печіть і насолоджуйтеся. До зустрічі!